Як ви піклуєтесь про своє ментальне здоров'я?
Медитація і психолог.
Я дуже добре проводжу свій вільний час, а мій вільний час, ну, щоб було ментальне здоров'я, це спорт, тільки спорт.
Коли потрібно, я відпочиваю, роблю перезагрузку, можу зайнятися якимось спортом, те, що допомагає розслабитись та прийти в себе.
Допомога тваринам, типу, і отако, якщо допомагає ЗСУ, мені стає легше.
Ну, у нас на роботі на рахунок цього дуже багато, як вам сказати, тренінгів проводяться, дуже багато різних, і психолог теж можна безкоштовно, до речі, в нас у Прозорому зараз.
Мені допомагає моя собака, <laughs> якщо чесно. Собака, робота, ну і, напевно, все. Чоловік.
У мене донька зі мною займається.
А як саме?
Ну, проводить всякі рейтинги зі мною, бесіди.
Бачиш там це блакитне небо, дивишся на сонце, все. Отак от пройшло все. Ну, таке в нас життя, ми по-іншому не можемо, ми українці.